Сьогодні ми з вами вивчаємо трійку мечів, і я хочу розказати вам трійку мечів саме через біографію Франца Кафки. Якщо хтось не знає, це письменник, і все його життя, все, що з ним відбувалося, це про трійку мечів. Слухайте. Життя – це колупання в собі ножем. Так написав Франц Кафка, і ця дитина народилася в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Празі в сім'ї єврея. І він був євреєм, але писав на німецькій мові. Його в Празі сприймали як німецького письменника. В Німеччині його сприймали як письменника іншої країни. І тут була, знаєте, зразу оце роздвоєння ідентичності. Але не тільки одна в цьому трагізм, а в тому, що хлопчик народився в сім'ї підприємця, людини, яка піднялась з самих низів, він був ремесленником, потім він став торговцем, потім його батько відкрив оптову компанію, і він дуже сильно цим гордився, бо для того, щоб піднятися, ну, дуже багато і важко прийшлося йому працювати, дуже багато прийшлося терпіти грубості, непорядності, і він це завжди ставив приклад, що він це все витерпів. Але ця дитина, вона родилась зовсім іншою. Він був тендітним, слабким, не тільки по здоров'ю, а і слабким фізично. Він зовсім по-іншому бачив цей світ, і чутливість його була зовсім інша, чим була у нього батька, і він дуже був чутливий до несправедливості, неповаги, грубості та корисливості. І сам устрій в сім'ї був міщанський, де всі розмови крутилися навколо справи, навколо бізнесу. Мати була безсловесною тінню, а батько, який сам зробив себе, хотів бачити сина, що продовжить справу, але не бачив. І було повне обесцінювання цієї дитини, було безкінечне порівняння його з собою. І це відбувалося постійно.
І це привело до того, що у хлопчика розвились напади, напади відрази до себе, відчуття повної безнадійності, відчуття вини. Він був весь час незадоволений собою. І насправді він робив дуже велику кількість справ, він намагався боротися з собою, він намагався взяти себе в руки, хотів якось змінити себе, хотів бути як всі, але не виходило. Не виходило ще й тому, що в нього було одна єдина віддушина – це те, що він писав. І почав він писати рано, і що він почав писати, це саме свої щоденники. Я так розумію, що через це письмо він якимось чином вигружався, йому ставало легше, і, можливо, саме через те, що він писав, він трошечки зумів розслаблятися. І він без прикрас описував всі свої страждання, недосконалість цього світу. Світ він бачив в чорно-білих таких кольорах. тридцять шість років після сімейного скандалу він напише сто сторінок листа батьку про все, що відбувалося з ним, починаючи з дитинства, про всі свої страждання, про всі ті травми, ті слова, що він йому говорив, і наскільки це було для нього боляче. І там була така фраза, що тобі наперед не подобалось все, що подобалось мені. Але якщо воно мене викликало хоч маленький інтерес, то це тобі особливо не подобалось, і ти був зразу же налаштований проти того. Але разом з тим він е, говорив, що батько був розумний, працьовитий, і навіть описував таку сцену, що він пам'ятає, як одного разу, коли він був хворий, батько зайшов до нього в кімнату, ще як він був маленьким хлопчиком, помахав йому, помахав йому рукою.
І в цей момент я плакав від щастя тим маленьким хлопчиком. І навіть зараз, коли я пишу тобі листа, я знову ж плачу. Він шукав у батька приховану доброту. Він хотів знайти ту любов, яка є у батька до дитини, а так як батько був важливим для нього фігурою, то він її вигадав, цю любов. Розчарувань в його житті було дуже багато, і як його не буде, цих розчарувань. І в якийсь момент, коли він вже розстався зі своєю коханою, він написав ще одну таку фразу: «Усе ілюзія. Родина, служба, друзі, вулиця. Усе фантазія, більш-менш близька, і дружина фантазія. Найближча ж правда тільки в тім, що ти б'єшся головою об стіну. Ти б'єшся головою об стіну камери, у якій немає ні вікон, ні дверей». Людина жила в постійній камері, яку, якою він бачив цей світ. У нього був свій відлік часу, він не може розслабитись ні на секунду. Відчуття, що життя, принаймні його власне, це катастрофа. Відчуття суцільної неспроможності. І над головним в житті він вважав своє письмо. Але любов до батька, страх завдати йому болю, як і страх завдати болю матері, привели його до того, що він пішов працювати в контору звичайним життям, на роботу, яку він ненавидив, хоча його там поважали, в нього навіть якийсь був ріст на тій роботі. Але він весь час писав, що те, те, та робота теж тюрма. І, і робота йому теж спричиняє оцей максимальний трагізм. Далі, коли він, щоб не завдавати біль Мілені, ту дівчину, яку він полюбив, любив, він не дозволяє з нею одружуватись сам собі, тому що він знає, що головна творчість, а нікому він не хоче завдавати болю. І це була надзвичайно одинока людина. І все те, що відбувалося в нього житті, воно покладалося на папір, і всі його оповідання, всі його романи – це все про трагедію, про трагедію і горе. Майже всі герої вмирають, не доживають до кінця. Це безкінечний потік трагедій і якихось надзвичайних закономірностей, коли все йде не за планом. Але трагедія ще була й в тому, що і його творчість, він писав, він багато писав, він теж був незадоволений, бо він не закінчив ні одного роману. Він не заробив грошей, він не був признаний за життя. Але згодом, і навіть зараз, надихає своїми романами сучасних майстрів Пелевін, Девід Лінч, говорять, що вони надихаються його картинами, знімаються мультфільми, фільми. І всі його твори називають красою невдачі. Картина світу людей, яких він описував, фатальний провал. І тому Йозеф К. ніколи не отримає виправдання. Мало того, він навіть і не зрозуміє, чому його звинувачують і засуджують. Це його роман «Процес». Грегор, який весь час працював на сім'ю, а коли він потребував підтримки, як захворів, вся його сім'я – це були ті люди, які перше жадали його смерті, роман «Перетворення». Життя абсурдне і нераціональне, повне болю і страждань. І трагізм навіть в тому, що коли він вирішив йти на війну і навіть купив собі чоботи, зразу його не відпускають, бо він потрібен на роботі, він попадає в резерв. І в момент, коли вже він звільнився і готовий був йти, йти на війну, його починають перевіряти і знаходять туберкульоз, який був в максимально страшній формі, вже він харкав кров'ю.
І вмирав він довгі сім років, періодично повертаючись до життя, знаходячи в гарячці. За два роки до смерті він важив сорок дев'ять кілограм. Це була фігура, обтягнута шкірою, повне обезводження. І в сорок років він виглядав як старець. І в сорок років він помер. Трійка мечів архетипічно символізує горе, страждання, печаль. Згідно вчення Бодхісаттвами, ті, що досягли просвітлення по трійки мечей, справляються з ментальною системою людського розуму і знаходяться в потрясінні від істинності і вічності. Портрет особистості, я думаю, я вам описала, але давайте дуже стисло. Це людина, що знаходиться в важких стражданнях, пройшла важкі страждання, отримала психологічну травму, чи отримала взагалі якусь, якийсь удар долі, втратила когось, стала свідком якоїсь події і не може з цим справитися. Знаходиться в горі чи потрясінні. Такі дисоційований стан, коли не зовсім є відчуття реальності. Здоров'я трійка мечів. Звісно, що тут захворювання серця, і часто це інфаркт, часто тут невиліковні хвороби, потреба хірургічного влучання. Кохання і відносини, любовний трикутник, ревнощі, нерозділене кохання, бажання контролювати партнера і навіть оці садо-мазо, такі відносини, коли все дуже важко, боляче, і відносини такі залежні. Бізнес. В бізнесі проблеми і всі питання, якщо вирішувати, то називається, треба рвати по крові, це розділяти бізнес, продавати бізнес. За старою моделлю це точно не працює. Неможливо це запустити, тут буде і банкротство, і арешт, і перевірки, і недостачі, все те, що, і це все буде йти від максимально близьких людей. Або йде розвал бізнесу, що коли бізнес так надоїв, що людина просто його розвалює, щоб цим не займатися.
Порада. Звісно, що людина в такому стані, вона потребує допомоги. Чи це буде лікар, чи це буде хтось інше. Людина нічого не помічає, але діяти потрібно швидко, тому що якщо вона не поміняє, чекайте розвалу, втрати і навіть смерті. Отакий у нас аркан був сьогодні. Напишіть, чи вам це сподобалось. Буду дякувати за вподобайки. Буду дякувати за те, що ви напишете, які вам би хотілося іще розібрати канал. А з вами, як завжди, була Людмила Хомутовська. Рада за те, за ваше бажання вчитися таро. Па-па.